Поліція області б'є на сполох. Від початку року на дорогах Прикарпаття загинули тридцять чотири людини, з них дев'ять пішоходів. Найчастіше причиною смертельних Д Т П стає перевищення швидкості та алкоголь.
сто сімдесят одна Д Т П сталася на території області від початку року. Таку статистику оприлюднив виконувач обов'язків начальника відділу безпеки дорожнього руху Головного управління Національної поліції Андрій Лібрик. Найбільше автопригод цьогоріч було скоєно внаслідок перевищення безпечної швидкості руху. Це сімдесят дві аварії. До речі, минулого року цей показник був на п'ятдесят відсотків меншим. З цієї причини тринадцять осіб загинули, сто сім травмовано. Хоча часто винуватцями аварії були також недисципліновані пішоходи.
За перехід дороги на встановленому місці зафіксовано дев'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод. І, і зверніть увагу, що дев'ять людей загинуло. В минулому році загинувших серед пішоходів, які порушили правила пішоходу, не було. Один, од, е, крім того, одинадцять пішоходів було травмовано.
Серед постраждалих є майже три десятки неповнолітніх. Саме тому в поліції планують збільшити кількість профілактичних заходів у школах та інших навчальних закладах.
Минулого року ми проводили таку ініціативу для школярів. Кожному школяру видавалася е, бірочка світлоповертаючої плівки, наклейки на портфелі, на сумки, на одяг. І в зв'язку з тим, щоб привернути увагу водіїв в темну пору доби. Але згідно законодавства зобов'язати пішоходів на даний час ми не можемо.
Географічно найскладніша ситуація спостерігається на Калущині, у Верховинському, Тисменському, Тлумацькому та Долинському районах. І попри те, що штрафи за керування автомобілем у нетверезому стані становлять майже три з половиною тисячі гривень, нетверезих водіїв це не надто лякає. Від початку року в області було складено двісті сорок п'ять таких протоколів. Тож наразі правоохоронці планують робити акцент не тільки на покаранні, скільки на роз'ясненні.
Кожен пункт, кожен пункт цього правил дорожнього руху прописано людською кров'ю. І якщо б водії більше були свідоміші, більше поваги на дорозі, було б, в нас би була картина зовсім інша.
Тож, наголосив Андрій Лібрик, зниження аварійності передовсім залежить від свідомості і професійності водіїв.